Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходиться по вулиці Соборна, один А. У нас нове надходження Peugeot три тисячі першого дві тисячі двадцятого року випуску. В Україні перший власник. Авто офіційне. Такий чудовий автомобільчик можна придбати у нас на філіалі за чотирнадцять тисяч триста дев'яносто доларів. Повторюсь, авто офіційне, без пошкоджень, без підкрасів, в ідеальному стані. Маємо чудову оптику, шістнадцять легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень та підкрасів, тонований по кругу, в доглянутому стані. Від... Маємо задні партроніки в ефектному чорному кольорі, без нарікань. Автомобільчик повністю новий. Переходимо до заднього сидіння. Нас зустрічає великий текстильний диван, просторий салончик, три підголівника для пасажирів, крісла в ідеальному стані, карти в ідеальному стані, без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже доглянутий, в ідеальному стані. Повторюсь, автомобільчик новий, заявлений пробіг тридцять дві тисячі кілометрів. Крісло в ідеальному стані. Маємо склопідйомники, підігріви сидінь, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, клімат-контроль, навігацію. Автомобільчик в ідеальному стані. Коли цікаво, на чекаємо вас по вулиці Соборна, один А, місто Вінниця. Також авто доступне в лізинг та в кредит.